Христе Боже наш, зглянься милосердно, з висоти людинолюбства Твого, на плач та стогін скорбовного народу українського, знаємо, О, Господи, що в діках на Тебе нашими, ми пронімили Твою благість, але милосерд і помилуй нас, не билися, воїна. По лихованому суянні печалі, дари нам всесину, полодати, лаву внутри, військо нашим мужністю допоможи допоможим у всьому необхідному та добрах, позбавлених домівки веди в оселі, поранених і хворих стіли, зневірених розрад. Тих, які на полі бою поклали життя своє, милості Твоєї сподоби і всіх людей Твоїх бережи від ворога й супротивника, молимось Тобі, Боже наш, почуй голос моління нашого, не відведи лиця Твого відціткань наших, і не полиш вітчизну нашу православну, подай Господи. Такий бажаний мир, і спасіння усіх, хто уповає на тебе і прикликає ім'я Твоє, Молитвами не приблагословенної матері Твої, величиці нашої Богородиці, святого Христителя і посвятеля нашого, Великого і рівно апостольного князя Володимира і всіх святих землі нашої, бо Ти є кріпості. Thank you